Комунальне підприємство «Паркування та ринок» підпалили. В пів на третій годині ночі до правоохоронців надійшло повідомлення про пожежу. Під вікнами п'ятиповерхівки палало. Вогонь був такої сили, що пошкодив вікна першого та другого поверхів. Мешканець першого поверху каже, його розбудили рятувальники. Вся квартира була заповнена димом. Одразу стало зрозуміло, що пожежа не випадкова, адже під вікнами ка пе, яке знаходилось у підвальному приміщенні, залишки шин.
Потом уже, когда приехала следственно-оперативная группа из милиции, пожарники показали им, э, там были металлические проволока с корда, то есть с колес. Видно, что это, ну, было видно, что это было под- подожженные покрышки старые, какие-то автомобильные. Это же понятно, что кабинет директора.
В поліції також впевнені, це підпал.
В ході подальшої перевірки правоохоронцями було встановлено, що загорання сталося внаслідок підпалу покришок з легкового автомобіля, які невідомі поклали поблизу вікон одного з офісних приміщень, що належить комунальному підприємству. Шляхом загорання було пошкоджено металопластикове вікно і було задимлення і закоптення приміщення офісу.
Керівник комунального підприємства впевнений, пожежа пов'язана із активною роботою над очищенням міста від незаконної торгівлі та мафів, із викриттям злочинних схем, які довгі роки діяли в місті. В свою чергу поліція відкрила кримінальне провадження.
За даним фактом відкрите кримінальне провадження за частиною другою статті сто дев'яносто четвертої Кримінального кодексу України. Це умисне знищення або пошкодження майна, що сталося шляхом підпалу. Максимальна санкція цієї статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі строком до десяти років.
Наразі тривають слідчі дії.